Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення боксерської кар'єри. Британець зробив це через Інстаграм. "Привіт всім! Я зроблю це коротко і ясно. Я б хотів оголосити про завершення кар'єри. Це було вибухово. Мені подобалася кожна хвилина, і я збираюся закінчити цими словами. Дік Терпін носив маску. Хай Бог благословить усіх. До зустрічі по той бік", заявив Ф'юрі. Британський боксер Тоні Беллью поділився думками про Олександра Усика. У кінцевому підсумку Олександр зараз найкращий надважковаговик, він чемпіон, він найвеличніший боксер хевівейту у світі. І слухайте, я навіть піду далі і скажу, що він входить до п'ятірки найкращих надважковаговиків усіх часів за свої досягнення, за те, які він їх досягнув. Він точно в п'ятірці найкращих, і я б поставив його туди, сказав Беллью. Колишній чемпіон світу Володимир Кличко, який завершив кар'єру, провів спаринг з українським боксером Дмитром Ловчинським. Дмитро Ловчинський – це учасник Олімпіади 2024, який готується до профі-боксу. Чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа розповів про можливий бій з Володимиром Кличком. "Вони говорили про це зі мною, але зараз це трохи затихло. Тож я вважаю, що вони більше не хочуть мене залучати в це, але було б цікаво, чи не так, боксувати у той час, коли будь-хто, хто має владу, уявляє, що він може це зробити. Я готовий битися з ким завгодно, Володимир чи будь-хто інший, з ким бій матиме найбільший сенс. Але так, Володимир Кличко – це легенда. Володимир Кличко – це було б щось інше, чи не так?" Також Дюбуа прокоментував реванш між Усиком та Тайсоном Ф'юрі. "Я думав, що це був близький бій, але Усик переміг. У декількох останніх раундах він здобув перемогу. Це був гарний бій. Два найкращих боксери, і я думаю, Усик переміг. Коли я дивився, я думав, я кращий. Я готовий, якщо вони зроблять бій, і це буде величезний бій як проти Ф'юрі, так і проти Усика. Я довго був претендентом, але зараз я чемпіон, і я хочу рухатися як чемпіон і бути безжальним". Колишній чемпіон світу Шеннон Бріггс поділився думками про можливе повернення екс-чемпіона у надважкій вазі Володимира Кличка у ринг. "Немає нічого неможливого. Як ми знаємо, людство зробило кілька дивовижних речей. Він така сильна і сувора людина, бути чемпіоном у надважкій вазі та водночас боротися за свою країну під час війни, коли гинуть скільки людей. Це справжній чемпіон, справжній силач. Він ідеально підходить для боксу. Я хотів би побитися з ним, це не секрет. Я нічого не можу забрати у нього ні як у бійця, ні як у людини.
Який чудовий хлопець. Ви можете взяти стару машину і відреставрувати її, поставити нові колеса, нові свічки запалювання, новий акумулятор, і ця машина буде працювати як нова. Це правда. Саме так я почуваюся і щодо себе. Все можливо. Ви можете повернути час назад, вік більше не є перепоною, сказав Бріггс. Едді Хірн поділився думками про можливе повернення Володимира Кличка. Володимир достатньо кмітливий для того, щоб приймати власні рішення. Після бою з Джошуа він довго був поза рингом, але завжди підтримував себе у чудовій фізичній формі. Коли він закінчив той бій, це не виглядало так, ніби він збитий льотчик. Він не виглядав жахливо. Того вечора він ледь не переміг Джошуа, тому я думаю, що було б важко повернутися до важкої роботи. Але зараз він вже робить це щодня. Він дуже сильна людина, він чудова людина. І яке б рішення він не прийняв, я впевнений, що для нього це буде абсолютно правильним. Йому потрібно вибрати правильний стиль. Але я думаю, що, очевидно, бій з Ф'юрі мав би сенс, але його побили, тому побачимо, сказав Хірн. Промоутер Дон Кінг отримав позов на 3 мільярди доларів через невдалу спробу організувати Гуркіт у джунглях 2. Гуркіт у джунглях – це титульний бій між Мохаммедом Алі та Джорджем Форманом, який пройшов 30 жовтня 1974 року в Демократичній Республіці Конго. У 2024 році Кінг хотів організувати Гуркіт у джунглях 2, щоб відзначити 50-ту річницю першого поєдинку. Для організації події промоутер домовився з генеральним директором BUD Sports Сесілом Мінором, однак на завершальній стадії планування Кінг відмовився від цієї ідеї. Через це BUD Sports подали на Кінга позов на 3 мільярди доларів за шахрайство, наклеп і порушення контракту. Також своїми думками на рахунок повернення Володимира Кличка в ринг поділився голова Топ Rank Боб Арум. Пам'ятаєте, коли повернувся Форман? Йому було не 45, а 41, і він тоді програв Евандеру Холіфілду. Його перевірили, тому він знав, у якій він формі він знаходиться. Але думка, що Кличко повернеться у 48 років, без проміжних боїв, здається трохи нереальною. Я просто не знаю, я завжди був великим шанувальником обох Кличків і, безумовно, українського народу. Але я не впевнений, мені важко повірити, що Кличко може повернутися і вийти на чемпіонський бій у надважкій вазі без серії проміжних поєдинків. У це просто дуже важко повірити, сказав Боб Арум. Чемпіон WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес вийшов з перемовин щодо бою з колишнім чемпіоном IBF Субріелем Матіасом.
Лопес відхилив остаточну пропозицію з боку Top Rank, яка набагато перевищувала його контрактний мінімум. Дедлайн перемовин завершився вчора ввечері. Лопес та Матіас мали битися 15 березня в Лас-Вегасі. І ось як прокоментував свою відмову від поєдинку Теофімо Лопес. "Мені ластить те, що ви всі хотіли побачити мій бій прямо зараз. Однак у мене є незавершені справи з Top Rank ANC. Я буду битися в цьому році. Незабаром ви зрозумієте, чому я зробив те, що зробив."